Всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас наступна робота. Audi A шість, це в сьомому кузові. Продертий був правий борт, пошкодження крила, подряпина по дверях, по задніх дверях арка. Ну, відповідно, цілий бік з переходами в покраску. Колір досить таки неприємний, колір на грубому зерні. Треба з ним обережно. Липка серветка, готуємо. І на цей колір по-любому, по-любому даємо біндер. Зараз даємо мочим біндером, тому що дуже грубе зерно. Багато грубого зерна є. Треба давати біндер. Так, є, підготував я біндер. Трошечки це все діло тут мочимо, тому що у нас тут зона мала. Тут ми мусимо мочити біндером, тому що у нас тут дуже близько. У нас тут дуже близько, нам треба... Тут ми не мочимо, відповідно, нам це не потрібно. І зад мочимо обов'язково, щоб у нас не було проблем лишніх. Акуратно накриваємо це все біндером. Автомобіль вже був по цьому борту фарбований, тим більше треба переконатися. Все. Значить, є у нас біндер, приступаємо до, вже безпосередньо до фарби.
Took a deal, sign another deal, post up in the hills on the real, headed for a mill, travel with me still, getting kills, all this pop appeal, got these pop stars try popping in, and they getting pop for real. I ain't tryna build, I was tryna lead a mill, getting to it, before I hopped up off the block, I was still going through it, friends doing pills, and came faster than it should've, I was Buddy Hield, shooting at a pace soon as I pull up, dropping buckets.
Є наступний шар готовий. Продуктивність Велеса висока. Борт накривається за хвилину, то не питання взагалі. Бажано на таку роботу, де, де крупні зерна, ця фарба, тим більше вона така схильна до яблучності, яблучність, такий ефект, всі його знають. От, хмарність. ел ес розкладає базу на відмінно. Дуже чітко.
Все, цей шар добре просихає, даємо верхній ефектний шар. Переходи, ви звернули увагу, на кожному шарі я підрозтягував, щоб не виправляти потім границю. Відразу з першого шару старайтеся так фарбувати, щоб не було тих границь, що ви думаєте, що потім перекриється. Ні. Відразу треба розкладати гарно без ореолів, розсипати межі переходів і все. Зараз гарно підсихає розкладочний і можна готувати лак. Хай реагує. Просіло, сухенько, матово, все. Даємо ефектний шар і на тому у нас готово. Низький тиск, капельний метод і акуратно розсипаємо переходи і все. На цих кольорах ефектний шар обов'язковий. Ризикуєте, що фарба буде мати хмарність, або десь зерно буде стояти дибки, або ще щось. Все. Все, я задоволений повністю. Так, гасимо світло. Лак уже у нас готовий, настаюється. Гасимо світло, робимо інспекцію. На цих кольорах інспекція дає основне перевірити, чи ви добре все прокрили і чи в зонах переходів нема у вас ніде зерна дибом. Чи не понасипали ви якихось моментів, перепилів. У мене їх не буває, бо кажу, працюю капельним методом, але все одно чудно. Бачимо, що все гаразд, все достойно перекрито. Нема, нема моментів. Шарів я дав достатньо. Пам'ятаєте, то ми дали три повних і один ефектний. Ну, гарно, гарно. Все гарно. Гарно досихає база і лакуємося, і все.
Окей, готово повністю, висохло повністю. Лакуємося. Лачок уже в нас гарно прореагував, п'ятнадцять хвилин стоїть. Готовий. Приступаємо до лаку.
Tryna build, I was tryna lead a mill, getting to it. Before I hopped up off the block, I was still going through it. Friends doing pills, and came faster than it should've. I was Buddy Hield, shooting at a pace soon as I pull up, dropping buckets. Hey, yeah, like it's nothing. Uh, in the kitchen chopping onions. Yeah, tears falling down, underdog is finally overcoming, cause I'm, cause I'm dropping buckets. Hey, yeah, like it's nothing. Hey, earn my respect and burn a budget. Hey, tears falling down, underdog is finally overcoming, baby. Yeah, I'm dropping buckets. Drop some cash for me, don't worry about my past for me. I'm driving with no gasoline, this life I live's a fantasy. Yeah, I do this for my dogs, all my day ones and my family. My life gon' live through them if I end up in any tragedies. I hope y'all understand this shit got bigger cause it had to be. I always knew I had it, but just not at this capacity. I recognize the gravity, closer to the summit, stacking chips and counting nuggets. I've been stunting, baby, cause I'm dropping buckets. Hey, yeah, like it's nothing. Hey, in the kitchen chopping onions. Hey, tears falling down, underdog is finally overcoming, cause I'm dropping buckets. Hey, yeah.
Ще тут є один такий маленький нюанс при лаковці. Ми ж звернули увагу, що двері йшов одним проходом відразу, закривав у ноль, а крило спочатку піднасипав і потім затягував. І іменно ділив крило, і заднє крило ділив. Чому? Тому що той, хто в темі давно, він знає, що де заматована стара база, попереднє покриття, лак старий і тому подібне, там іде зовсім інакше, інакше поглинання лаку, розтікання і тому подібне. Де вже є ремонтована частина, де є фарба нова, де база нанесена, там зовсім інакше йде поглинання і зовсім інакше сідає лак. От. Тобто я роблю як? Я закриваю спочатку собі, де в мене нема бази, акуратно зону переходу, дивлюся, як реагує лак, розкладаю і все. А тоді вже спокійно йду по самій вже деталі, де фарба, там уже без проблем знаю, як воно розкладається, як зашвидко сідає лак і так далі. Це для того, щоб добитися рівномірної кирзи, рівномірної структури. Не мати нюансів з тим. І все. Даємо витримку зараз, йдемо відразу ще один шар лаку, і буде все добре.
Так, час на витримку минув. Тепер біжимо другий шар. Тепер вже на другому шарі не потрібно цих нюансів. Тут вже в нас іде рівномірно кругом лежить лак. Просто даємо гарний швиденький прохід. Другий шар і все. Ну, це вже кожен як кладе, але як би не фарбував, для першого шару іменно оця різниця в поглинаннях, її треба обов'язково враховувати. Тому що якщо давати рівномірно однаковим проходом, у нас, де була база, вийде одна структура, де не було бази, вийде друга структура. І буде сильна різниця на деталі. Добре, погнали. Все, я задоволений повністю. Готово. Лак практично без відходу. Грамів п'ятдесят залишилось. Супер! На цьому кінець роботи. Всім дякую за увагу. До наступної малярки.